Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у костелі Святої Трійці в селі Терновиця, поблизу родинного села Шептицьких, села Прилбичі. Запрошую вас в коментарях написати, а як колись називалося село Терновиця. Маленька підказка: в одному з попередніх сюжетів ми вже згадували, як це село називалося в часи митрополита Андрея Шептицького. Сам костел зараз не використовується за призначенням і знаходиться в аварійному стані. За часів совєтської окупації тут було, так як і в каплиці усипальниці в селі Прилбичі, склад міндобрив. На стіні, котра знаходиться ліворуч від входу, ми знаходимо таку пам'ятну мармурову таблицю, котра встановлена найімовірніше Іваном Шептицьким, батьком митрополита Андрея Шептицького, в честь своїх батьків Петра Павла Шептицького та Рози Терези Шептицької з роду Косецьких. І ось які слова ми читаємо тут на таблиці. Перехожий. Пам'ятай, що одного дня, коли твоє тіло перетвориться на порох, твоя душа прагнутиме молитов землян, тому не скупися на цю милостиню душам Петра та Рози. З цим костелом пов'язана не одна родинна історія родини Шептицьких. Про них ми оповімо на наступні рази. Сьогодні маю для вас запитання. У мене в руках шматочок глиняної дахівки, котра використовувалася для покрівлі цього костелу. Ми можемо прочитати на цій плиточці, що на 1 квадратний метр було 15 таких плиточок. Тут також ще нанесений напис, що вона запатентована і виготовлена на фабриці дахівок у місті. Я вас запрошую в коментарях написати свої версії, з якого міста була доставлена ця дахівка. Маленька підказка. Це місто зараз славиться музеєм писанок. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.